Друзі, усім привіт! І ми завершуємо чвертьфінальний день плей-офф за чемпіонство. І останні матчі. Подивіться, яка вивіска сьогодні. Ліверпуль буде приймати вдома на Енфілд Мюнхенську Баварію. І зі мною, як завжди, мій товариш, колега і просто хороша людина Ростислав Кравченко прилетів сьогодні з Лондона до нас і дуже радий цьому моменту, я думаю. Привіт!
Привіт, Владе. Задля таких матчів і прилетіти неважко. Приємно коментувати і мати таку можливість. І сподіваюся, що команди матимуть можливість продемонструвати нам дуже якісний футбол рівня 1/4.
Ну і да, ви бачили, змінив м'яч, тому що гра перелаштувала саме м'яч італійської серії А, матч, який грався останнім. Тобто я повернув наш такий стандартний м'яч саме Pro Evolution Soccer 2016 року, який ми сам проводимо цей плей-офф. Ну, окрім, бачите, минулого матчу, тому що там, на жаль, гра не дає змінити м'яч, якби там, які б ти там не робив махінації, так звані. Енфілд нас вітає і сонячний день на цьому стадіоні. Я думаю, що сьогодні буде таке важке протистояння, враховуючи, що це дві такі сильні команди в європейському футболі. Навіть не те, що сильні, а вони є топами.
Це точно, і для Ліверпуля Баварія такий шкідливий подразник, бо єдину свою поразку вони отримали саме від них.
Ну, подивимось, хто сьогодні буде сильнішим. Тож вмощуйтесь і усім, хто там вечеряє або обідає, там приємного вам апетиту. Ну що ж, перейдемо до складів команд. Тобі слово, Ростиславе.
А на воротах у Ліверпуля Алісон, фланги захисту Джо Гомес та Ендрю Робертсон, в центрі захисту грають Матіп та Ван Дейк, в півзахисті Хендерсон, Набі Кейта та Джорджиньо Вейналдум, фланги атаки Садіо Мане та Мохамед Салах і на вістрі атаки Роберто Фірміно, схема 4-3-3.
Ну що ж, Дмитро Данилюк є головним тренером. І я швиденько до Мюнхенської Баварії перейду. На воротах Мануель Нойер, капітан команди. В захисті зліва Тео Ернандес, праворуч Одріоцола. І в центрі захисту троє захисників: Боатенг, Зюле і Люка Ернандес. Далі в опорній зоні півзахисту грають Коке і Горецька. Далі попереду зліва півзахисті грає Гнабрі, праворуч грає Кінгслі Коман і в центрі нападу грає Роберт Левандовський. Схема на гру 5-2-2-1. Головний тренер команди Дмитро Кошевенко. Сьогодні складе тактика без змін.
Ми бачимо, як Ліверпуль розпочинає.
І зараз атака, але ні.
Ну, сьогодні дійсно буде таке, знаєш, протистояння на смерть, як кажуть, да? Так, якщо в переносному сенсі. Враховуючи те, що одна із команд вже буде в наступному сезоні грати у Лізі чемпіонів.
Так, дійсно, у нас путівка в півфінал дуже багато чого вартує.
Ну, Ліверпуль і Баварія вже між собою зустрічалися в чемпіонаті. Тут знову звела їх доля зустрітись вже в плей-офф.
Гнабрі, відпасовано Левандовський.
Левандовський пробиває по воротах, але Алісон Бекер.
На місці.
Ну, Ліверпуль випускає свій склад, знаєте, як переможний склад, бо в останньому турі вони грали другим складом, але непогано відіграли з МЮ 1-1, нагадаю, матч завершився. І подивимось, чи прийшов до тями перший склад, і <laughs> чи буде сьогодні перемога на боці англійської команди.
Так, фізичні кондиції 100% на користь гравців Ліверпуля, бо вони змогли відпочити.
Фірміно удар! Який сейв від Мануеля Нойера!
Ой-ой-ой.
Ви подивіться.
Якісний сейв, дійсно.
Ну, сьогодні дуже багато вболівальників зібралося на Енфілді, враховуючи, який сенс має цей матч. Гомес на правому фланзі.
Гомес.
Віддає в центр Вейналдум.
Вейналдум.
Робертсон. Вейналдум.
Повертає.
Кейта.
Поки що Баварія захищаються.
І через правий фланг пробує Ліверпуль пройти.
Джо Гомес. Як проходить?
Гомес! Але далі з м'ячем залишається і вже Ернандес Тео зіграв.
І ще раз може. Навіть на кутовий, так.
Дійсно, як має грати крайній захисник.
І буде
Буде аут.
аут.
Салах скидує на Кейта. Кейта на Гендерсона. Гендерсон. Гомес. Подача від Гомеса!
Подача. І але ні.
Там вже Одріоцола вибив м'яч на кутовий. Буде Робертсон подавати на 29-й хвилині. Навіть особливо моментів немає в першому таймі.
І зараз але ні.
Можливо, зараз щось створить Ліверпуль, але не вдається.
Боатенг вибиває.
І... Ну, поки так, важкувато, так, командам. Ось я дивлюсь, поки 30 хвилин і, ну, таких, ну, моментів супер не було, але був удар від Ліверпуля.
Угу. Ну, Ліверпулю важко з цим захистом таким ешелованим грати.
Гомес поки дивиться, яка подача! І відбивається Баварія.
Подача. Але ні.
Бачимо, і в пресинг одразу йдуть гравці Ліверпуля, активний.
Так, дійсно, гравцям Баварії доводиться швидко приймати рішення.
Бачимо одразу переведення на Левандовського, але Алісон. Одразу рукою вперед. Дає передачу. Робертсон вже на фланзі. Робертсон. Проти нього Одріоцола. Робертсон, подивись, проходить. Робертсон. Подача! І знову Баварія відбивається, але Кейта не зумів м'яч підібрати. Одразу Баварія з м'ячем. Левандовський втрачає м'яч. І знову Ліверпуль атакує. І знову м'яч Ліверпуль втрачає. Подивіться, які зустрічні курси. То на іншій половині поля, то точніше, то на половині поля Баварії, то на половині поля Ліверпуля, так? Але ну, поки нема такої гостроти від команд. Поки ми, на жаль, не бачимо.
Я б сказав, більше на половині поля Баварії все ж таки.
Матіп віддає назад, обережно на Алісона. Ван Дейк. І перший тайм 0-0.
Угу. Ну, такий обережний тайм.
Ну що ж, і давай рухатись до другого тайму. Що нам ще команди продемонструють?
Так, очікуємо, що команди більш таку результативність покажуть в атакуючій грі.
Ну, навіть по статистиці видно, що по одному удару у команд і, знову ж таки, як буде далі гра проходити, ми вже побачимо згодом.
Угу.
Ось якраз же другий тайм. Вже в самому розпалі.
І атака Баварії. Горецька, Коман.
Одріоцола. Переведення на Тео Ернандеса.
Ой, втрата може бути.
Фірміно.
І так! Фірміно поборовся.
Мане. Мане віддає на Гендерсона.
Садіо
Гендерсон. Віддає на Робертсона. Робертсон.
може подавати, але ні, відпасовує.
Гендерсон. Мане. Кейта. На Робертсона передача.
Хендерсон, Робертсон і...
Робертсон вирізає швидою, але Фірміно не дотягнувся, буде кутовий.
Подача! Ой-ой-ой. Було близько.
Буде Робертсон, до речі, подавати цей кутовий.
Робертсон буде подавати.
Так як простріл вийшов і невдалий. Одразу Баварія зачіпляється за м'яч, але Кейта як відіграє в півзахисті.
Але не вдалий так.
Салах пробиває, але удар не вийшов у єгиптянина.
Не точно.
Ну, подивись, яка нагода така, так? У другому таймі.
Просто
Так, немов, знаєш, хочу сказати, що Ліверпулю наче незручно з таким ешелонованим захистом грати. Хоч атаки йдуть, вони грають першим номером, але незручно.
враховуючи, як грає і Ліверпуль, і Баварія, це, знаєш, це щось.
Угу.
Так, поки що, знаєте, дійсно десь не вистачає цієї гостроти, реальної гостроти, так, але Ліверпуль потихеньку починає її створювати навіть в другому таймі. Баварія поки що не може підійти до воріт Алісона. В першому таймі трошки це виходило, але ось поки за 59 хвилин, які вже ось ідуть, уже йде час вже другого тайму, поки, можливо, зараз, до речі. Гнабрі! Гнабрі, але втрачає м'яч.
І ні.
Кейта віддає на Вейналдума, Фірміно, Салах, Гомес. І Гомес віддає передачу на Кейту.
І
Кейта.
Кейта.
63 хвилина, 0-0 досі в нашому матчі.
Так, поки що Баварія тримається 0-0, а Ліверпулю незручно зламувати цей захист.
Робертсон, Мане, Вейналдум. Кейта, Салах. Гомес.
Кейта, Салах і Гомес.
Ну, можливо, зараз щось буде. Гомес, подача! Але відбиваються захисники Баварії.
Поки що виживають.
Мане, Фірміно. Вейналдум. Кейта. Фірміно як отримав передачу і можна бити Салах, але ну, не зміг пробити Мохамед.
Фірміно ні. Але ні.
І знову нагода. Подивись, що Ліверпуль робить у другому таймі. Знаєте, я думаю, що Баварія поки тримається.
Так, а Баварія... На відбій грає Баварія.
Знову ж таки, враховуючи схему, яка вже не перший матч використовується в мюнхенців, це 5, схема в 5 захисників.
Угу.
І зараз вона себе так досить непогано показує, враховуючи, що намагається стримувати атаки мерсисайдської команди мюнхенці, але не завжди виходить.
Угу.
Знову ж таки, Ліверпуль намагається пробувати з більш дальньої відстані. Ми бачимо за другий тайм.
Угу. Мені, знаєш, мені цікаво, скільки дотиків гравці Баварії зробили в штрафному майданчику Ліверпуля. Я б на це подивився.
Подивись, і Салаха все-таки зупиняють
Угу.
мюнхенці і
За правилами.
Жером Боатенг. Передача на Сержа Гнабрі. Гнабрі. Гнабрі проходить по флангу.
Гнабрі. Серж проходить.
Подача на Вейналдума, але
Але Ван Дейк повертає.
Матіп.
Ну все йде до нульової нічиї, але побачимо.
Нагадаю, що заміни мені писав Дмитро Данилюк по замінам, що у разі там перемоги або поразки, але поки нічия.
І це шанс, шанс!
Можливо, зараз!
Садіо Мане! Мане!
Фірміно, ну треба...
Відпасовує!
Вибиває Нойер кулаками, але атака продовжується.
Нойер кулаком!
Гомес!
Джо Гомес.
Гендерсон. Вейналдум. Гомес. Подача на Фірміно, але Фірміно не забиває.
І Джо Гомес подачу! Ну, нарешті такий, знаєш, достатньо небезпечний момент вийшов.
Ну, мені Дмитро Данилюк, до речі, так, він мені скинув, що саме або в разі програшу, або виграшу робити заміни. Бачимо, Баварія їх вже робить в кінцівці зустрічі. Замість Кінгслі Комана виходить Томас Мюллер.
Томас Мюллер. Так.
Можливо, Томас Мюллер додасть якоїсь гостроти в атаці, бо Коман сьогодні був непомітний цілий матч.
Якщо буде додатковий час,
Передача на Гнабрі!
то це точно. І не встиг, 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 і Гнабрі, не треба бити.
Гнабрі! Треба щось робити. Серж Гнабрі. Ван Дейк як відіграє, але атака продовжується. Хвилину додав арбітр, вже хвилина вийшла, але атака ще не завершилася у Баварії.
Але ні.
А ось все-таки завершується. 0-0 в основний час.
І тепер все так.
Знаєш, тепер головне питання, коли хто заб'є вже у екстратаймах <laughs> і чи будуть заміни у Ліверпуля.
І чи заб'є? Так, і чи заб'ють?
5 ударів, 3 ствір у Ліверпуля, 1 удар, 1 ствір у Баварії так і залишився за весь матч. Ось, будь ласка, тут статистика.
Ну, знаєш, і ця захисна тактика спрацювала в основному часі.
Це я погоджуюсь так, але ну, я не впізнаю Баварію, яка, пам'ятаєш, в чемпіонаті була з атаками, так, і тут я їх зовсім не впізнав, якщо чесно.
Угу. Була більш яскравою.
Так, і з цієї схеми все-таки більше в захист йде команда Дмитра Кошевенка.
Угу.
Ну, давай перейдемо у перший екстратайм, побачимо, можливо, щось зміниться в грі мюнхенської команди. Іван Перішич виходить замість Сержа Гнабрі на лівий фланг.
Ну, освіжають фланги атаки.
Ну, дивись, Ліверпуль навіть і не дуже втомився після цього матчу. Дивлюсь, що навіть, знаєш, оці такі так звані ползунки цієї втомленості, вони ще не так все і погано, насправді.
Угу. Ну, знаєш, поки з м'ячем, ти особливо не втомишся.
Але Баварія забирає м'яч, Левандовський віддає Кейта.
Ой, яка помилка. Але ні.
Алісон вибиває. Іван Перішич віддає в дотик на Левандовського.
Перішич відпасовували. І це шанс!
І який сейв робить Алісон Бекер!
Алісон!
І друга нагода за цей матч у Баварії.
Баварія.
І зараз Левандовський міг забивати, і вже би було легше далі мюнхенцям.
Так, але Баварія показує, що і в атаці вони можуть.
Ну, знову ж таки, виходити в такі контратаки.
Угу.
Коке подає кутовий.
Подача Коке.
Подача, але не точна. Баварія на підборі. Одріоцола. І Боатенг, бачимо, всі захисники в атаці.
Так, Коке.
Але далі неточна передача від Баварії.
І буде аут.
83 на 86 по точним передачам, поки що за гостями, але, знаєш, це ще не такий сильний відрив, я вважаю. Саме ось навіть в цьому показнику.
Да, це точно. І так, атака. Але ні.
Вейналдум. Мане, але бачимо, що назад відіграє мюнхенська команда.
Спокійно і вибиває.
І перший екстратайм, до речі, там вже у нас завершується 0-0. І по статистиці бачимо, що був тільки один удар від Баварії у першому екстратаймі.
Так. Баварія повністю в тенети своєї гри заманила Ліверпуль і не виходить якось зламати саме такий хід гри, який продиктований тренерським рішенням тренера Баварії.
Що, давай рухатись до другого екстратайму. Поки що нагадав Ліверпуля без замін, бо тобто у разі виграшу або поразки, тобто, знову ж таки, поки у нас нічия, тобто склад у Ліверпуля незмінний.
Угу.
Подивимось, що буде далі. Подача, Алісон Бекер як відіграє, але Горецька на підборі.
Перішич. І Алісон кулаком. І можна бити.
І Левандовський, але як Кейта його зупиняє.
Ой, ні. Ні, знову Кейта.
Салах може віддати. Салах, але не віддає передачу.
Але ні. Кейта приємно вражає.
Знову ж таки, да, враховуючи, що він уже відіграє 110 хвилин і на досить непоганому рівні. Алісон Бекер зараз помиляється, але
Ой-ой-ой, знову. Це було страшно. Для Дмитра.
так міг би бути гол. Салах
Угу.
віддає на Гомеса. Гомес вже...
Мохамед.
Гомес ще й навіть біжить з м'ячем, подивись.
Проходить.
Гомес.
Оце звідки в нього сили?
Подача, але не точно.
Джо Гомес, подача і Нойер.
Нойер на місці. Вибиває на Тео Ернандеса.
Вибиває.
Іван Перішич теж вже втомився. Те, що він зіграв.
І Левандовський.
117-та хвилина матчу.
Перішич, Перішич, удар, подача.
Але Алісон Бекер.
Ой-ой-ой. Алісон на місці. І невже будуть пенальті.
Салах. Фірміно. Можливо, остання атака у Ліверпуля в цьому матчі.
Роберто, Кейта, Хендерсон.
Гендерсон. Робертсон скидує назад на Матіпа. Матіп. Вейналдум. Фірміно, але до Фірміно м'яч не дістається.
І остання атака, але ні.
І нічого не додає арбітр до другого екстратайму. Можливо, буде зараз свисточок.
Так і є.
Поки що не свистить, але все.
0-0. 0-0 в цьому протистоянні. І, Ростиславе, твої враження загалом, і що, ось, як думаєш, хто все-таки був близьким до перемоги в цьому матчі?
Напевно, в основний час більше Ліверпуль, в екстратаймі Баварія активізувалася, і Перішич на мене чудово вийшов. Знаєш, це така гра, яку називають тактичною. І якщо дивитися саме тактично, то, мені здається, все відбувається, як і хотів тренер Баварії. Але побачимо, що принесе нам лотерея.
Ну, давай перейдемо до серії пенальті. Садіо Мане буде першим бити у Ліверпуля. Левандовський буде бити першим у саме Баварії. Другим буде бити Іван Перішич, до речі.
Угу.
Що цікаво.
Так.
Що Садіо Мане підходить. Теж втомлений, відіграв весь матч. Ну, гравці Ліверпуля тут всі відіграли повний матч.
Так. Алісон проти Нойера. Цікава голкіперська дуель.
Тож все-таки переможе в цій дуелі. Садіо Мане проти Мануеля Нойера.
Так, Садіо.
Садіо Мане і рятує Мануель Нойер.
Нойер.
Вгадав кут,
Угу.
куди полетить м'яч від сенегальця, і Роберт Левандовський зараз може забивати.
І Роберт Левандовський.
Але в нього такий розбіг, такий корот. Можливо, Алісон зараз зробить сейв.
Роберт. Ліворуч може?
Алісон рятує! Зробить сейв!
Який відбив! Так.
І знову лівий кут.
Так. Тепер Салах буде бити.
Мохамед Салах проти Мануеля Нойера. Куди ж проб'є єгиптянин?
Куди ж він проб'є?
Я думаю, в правий кут все-таки він проб'є.
І розбігає.
Так і є, і вгадує Мануель Нойер.
Ні, Нойер також так думає. Так, Нойер також так думає.
Іван Перішич проти Алісона.
Ну.
Рятує Алісон Бекер!
І... Що відбувається? А я казав, це голкіперська дуель. Голкіперська дуель.
По два сейви від обох голкіперів. Фірміно! І знову сейв від Мануеля Нойера.
І... <laughs> Що відбувається? Алісон, твоя черга.
Томас Мюллер. Або Алісон Бекер.
А ну.
І знову Алісон Бекер!
І... <laughs> Що? Ось вам і дуель.
Гендерсон, капітан команди проти Мануеля Нойера.
І... Хендерсон.
І знову Нойер. Що відбувається в цьому матчі?
Що відбувається? М'яч просто не хоче залітати. Може зараз?
Коке! Коке і знову! <laughs> А, тепер Алісон!
Що відбувається? Баварія знов дивує в серії пенальті.
Ось ніколи. Кейта, може він заб'є все-таки?
Мане. Ой, Кейта точніше.
Не забиває Кейта!
Що твориться?
Голкіпер просто все тягне.
Я це заскрінив.
Це заскрінив, да, для історії, дорогі друзі. Чи заб'є Горецька, чи ні?
Так. І...
І рятує Алісон <laughs> тепер.
Що? Я такого ніколи не бачив.
5. Що відбувається в цій серії пенальті?
Владе, м'яч просто не хоче залітати, навіть в серії пенальті.
Поясніть. А він взагалі залетить чи ні? Чи це буде вічно таке?
Може зараз?
Вейналдум.
І...
Вейналдум забиває 1-0 з шостого разу.
Нарешті залетів м'яч. І...
Тео Ернандес теж забиває 1-1. Бачиш, як команди далі розігралися.
Ох, тепер буде забивати. Так.
Тепер уяви, тепер 5 поспіль пенальті будуть команди забивати.
<laughs> Я в шоці, що відбувається.
<laughs> Це щось буде, знаєш.
Ми дивилися задля цього цей матч.
Робертсон.
І
Пробиває, забиває 2-1.
забиває.
Радіють мерсисайці.
Я уявляю, як хвилюються тренери.
Тренери в шоці, я думаю.
Тренери взагалі.
Одріоцола проти Алісона.
Так. І
Одріоцола і по центру впевнено 2-2.
удар. Я в шоці, яка ж напруга.
Зараз тут не можна нікому, знаєш, робити промахи. Гомес проти Нойера.
Це точно.
Забиває Гомес 3-2.
І Джо Гомес. Було близько, але забиває так і так.
Жером Боатенг, центральний захисник Баварії.
Жером Боатенг. Може по центру?
Удар рятує Алісон і все!
Треба бити.
Перемога Ліверпуля!
І Алісон так! Що це було?
3-2 по серії пенальті. Щось нереальне відбувалося в цьому матчі. І ми дійсно це заскрінили.
Після 8 ударів.
Це історія.
Так. Це просто, це на пам'ять.
Ми вітаємо Дмитра Данилюка.
І знову Баварія частина так з перемогою.
І я думаю.
Я хотів сказати, що Баварія це знову учасник історичної серії пенальті і, на жаль, знову непереможною.
Так. І 3-2 ось вже далі розігралися гравці, почали забивати. Але Алісон теж відіграв сьогодні видовищний матч і витягнув цю серію пенальті.
Так, дуже сильно.
І Ліверпуль крокує далі. Вже буде з наступного сезону в Лізі чемпіонів, як я думаю, хотів Дмитро Данилюк. Баварія вже буде боротися саме або в Лізі Європи, або в Лізі конференцій. Далі, це вже дивлячись, скоріш за все, що так.
Скоріше в лізі конференції, так.
І там вже буде теж боротьба з однією з команд. Теж там буде непросто, але є шанс поборотися за те, щоб брати участь у Єврокубках в наступному сезоні.
Угу.
Загалом, які твої враження від матчу? Ми зараз в такому певному шоці перебуваємо і не розуміємо взагалі, як так було можливо, що саме така серія пенальті була від таких топових команд. Взагалі неочікувано, якщо чесно було, я думаю.
Так. Мені здається, що в голкіперах прайм Олександра Шовковського вселився, бо обидва 5 ударів підряд потягнули. Де ще таке було, я не бачив такого. І, як на мене, можливо, так, сама гра була не дуже видовищною, команда тактично більше грала, особливо Баварія, але серія пенальті — це задля цього <laughs> і треба дивитися цей матч.
Загалом враження позитивні навіть. Можете подивитись цей матч, знову ж таки, до кінця, тому що ту серію пенальті, яку ви побачите, воно, знаєш, того вартує, так.
Того вартує, так. Компенсує все, весь основний час, так.
І не дивлячись на те, який був там основний час, десь так команди обережно грали. Знову ж таки, ну, Ліверпуль більше атакував, так, Баварія грала більше такий захисний футбол, але і були там певні контратаки у матчі.
Угу.
Ну, давай до оцінок перейдемо швиденько, я думаю. Матіп отримав 6,0 оцінку, так, 2 відбори зробив, Ван Дейк 3 відбори.
Так, Кейта 7 отримав. Дуже сподобався Кейта.
Кейта 7-0, молодець. Він сьогодні відпрацював за двох.
Угу.
І за Вейналдума, і за Гендерсона теж сьогодні по повній.
Це точно, так.
Фірміно отримав 7-0 оцінку, 3 відбори і теж сьогодні грав, підключався до нападу. Та і Мане з Салахом відіграли непогано. Робертсон сподобався на фланзі сьогодні, і Гомес. То сьогодні дійсно, я би всіх би похвалив би у Ліверпуля.
Мгм. Всі, так, всі по-своєму добре зіграли.
Ну і у Баварії сьогодні дійсно схема 5 захисників, бачу, вона допомогла команді зберегти таку інтригу. Вже програла команда Дмитра Кошевенка у серії пенальті, але ще боротьба попереду, тому будемо дивитися, як буде Баварія налаштовуватись на саме боротьбу за Єврокубки далі.
Угу. Угу.
Ще ми побачимо мюнхенців в цьому сезоні. Дивись, Одріоцола сьогодні отримав 6-0, навіть дивлюсь. Правий захисник Тео Ернандес сьогодні.
Так, Коке також грав непогано.
Зюле 6 відборів зробив. Молодчинка сьогодні Зюле відпрацював.
Угу. Дійсно.
Гнабрі теж 5-0, команд 5. Ну, вони були непомітні. Ось вийшов Перішич, мені дуже він сподобався, як вийшов замість Гнабрі.
Угу.
І Левандовський сьогодні дійсно.
Також. Мюллер не дуже, але Перішич добре вийшов.
Перішич так, він загострив гру. Ну і бачимо Коке з Горецькою теж дійсно відіграв. Ну, Горецька в більшій мірі 3 відбори зробив. Знову ж таки, теж запитань до опорної зони в мене сьогодні немає. Та Ліверпуль моменти створював, але, знову ж таки, враховуючи те, як сьогодні відпрацювали всі футболісти на полі, знаєш, там якісь певні невеличкі помилки можна пробачити.
Угу.
Та? Тобто це абсолютно нормальне явище в такому матчі.
Ну, так.
Друзі, а ми вам дякуємо за перегляд. Ще раз вітаємо Ліверпуль Дмитра Данилюка з перемогою і проходом далі у півфінал. Нагадаю, що вже Ліверпуль буде приймати участь у Лізі чемпіонів. Ну а з Баварією ми ще зустрінемося, думаю, в боротьбі, скоріш за все, що за Лігу конференцій. Тож, друзі, з вами був я, Владислав Фуринець, Ростислав Кравченко. Друже, дякую, що ти покоментував сьогодні зі мною. Ми, знаєте, ми сьогодні, у нас такий певний марафон матчів, і ми дійсно цим матчем сьогодні завершимо цей плей-офф.
Угу.
Ми все це знімали в один день, так, і це щось було, знаєш, таке космічне, нереальне.
Епічне завершення.
Ось сьогодні якраз така нагода випала, то ми її реалізували. Тож, до зустрічі вже в наступних матчах. Болівайте за хороший футбол і всім па-па, і щоб все було добре.
До побачення.